Вітаю всіх. Свято сьогодні дійсно оце провокаційне перемир'я. Ми розуміємо, що це просто так провокація така своєрідна, але мені подобається тиша, яка є зараз. Вибачайте, але прифронтові міста, які живуть в постійних тривогах, хочуть так жити постійно. Оце все, про що я кажу. Спочатку треба добити, щоб так було постійно, так є щоб все було на лінії фронту, ось там. Все туди. І щоб в містах таких відносно прифронтових, як Харків, Запоріжжя, було тихо. Тоді можна казати про повернення територій, про бажання щось робити далі. Вибачте, якщо буде знову обстріл, а вони будуть, і знову інтенсивно, ніхто про це думати не буде. Чомусь люди не дуже це розуміють, токсичність зростає. І мені не подобається негатив на Великдень. Я бачила коментарі в Тіктоці. Нормальні люди, звісно, так не пишуть, але неадеквати є і будуть. Починається дурдом. Ну, є окупація, так, це факт. Ми нічого цим не зробимо, це факт. І топити за це, вибачте, коли тут постійно щось літає, неможливо нормально жити, спати. Ніхто вже. З моїх знайомих я категорично проти про щось подібне казати. Досить вже була деокупація. Херсон деокупували, там жопа розносять, Куп'янськ деокупували, жопа розносять. Харківщина була велика деокупація, обстріли розносять. Результат такий. Вибачте, це не те, що потрібно нам. Нам потрібно збереження цілісності того, що є, в першу чергу, і припинення обстрілів. От зараз це такий формат тестовий. Ось, сподіваюсь, в такому форматі далі буде. Я зроблю розклади вже після свята, але я хочу зараз зробити розклад іншою колодою. Це навіть не розклад, це підтримка моральна. Давайте так. Я хочу зробити три карти. Витягну. Як нам себе вести далі? Порада. Порада на ніч. Порада на вечір. Порада, як нам себе вести, що робити в цей період такий важкий. Давайте подивимось. Три карти. Ось такі поради. Десь не всюди видно, я буду підносити текст. Тут, на жаль, текст не дуже видно на відео, але дивіться, не буває смерті недоречною. Ви всі безмежно любимі і зібрались на землі не випадково. І все це ви разом спланували, перш ніж потрапити сюди.
Це мова про те, що, на жаль, загиблі ще будуть, і треба до цього ставитись філософськи. Не без цього. Ось тут добре видно текст. Дивіться, щоб не сталося навколо, перш за все, піклуйтеся про себе. Це головне завдання. Коли ти врівноважений, все тобі потрібно, все, що тобі потрібно, поступово війде у твоє життя, і зміни, про які ти просив, траплятимуться. Дійсно. Тут я скажу, от реакція на тривоги, реакція там на шахеди, на обстріли, дійсно нас вже виводить з колії. Але все-таки я вважаю, що все буде добре. Так, є місця, де буде жах. Це зрозуміло, де всі ми це розуміємо, це прикордоння, це лінія фронту, і це треба розуміти і приймати цей факт. Чомусь люди не хочуть це робити, а треба. Ми ж не змінимо цю картинку ніяк. Третій варіант. Бог не живе у вакуумі. Твоя духовна родина знає про твоє життя та про труднощі, з якими ти стикаєшся. Тому, коли ти молишся, промовляй: Боже, скажи мені, що я маю знати, а потім святкуй перемогу. О, цікаво дуже. Я вам скажу, що тут треба також духовно розвиватись. Ми перестали розвиватись духовно, ми перестали взагалі про щось думати і настраювати себе духовно. Таке свято. Ці поради можна використовувати в свято спокійно, насправді. Там, ну, я знаю, що забобонів багато, але це не стосується, це не оракул, не таро, взагалі не те. Це просто метафори, які використовуються. Це більше психологічна робота. Психологія в будь-який момент може бути. Давайте так. Ми розуміємо, що це перемир'я для чогось. Тому тут мова про те, що ми тримаємо себе в руках і розуміємо, що може бути все. І на цьому мир не буде далі. Ще будуть бої, ще будуть тривоги, ще будуть обстріли. І те, що зараз, це просто гра. Те, що я вам писала пост, це гра. На жаль. І наступи будуть, наступи можливі на лінії фронту, прикордоння. Харківщина я також буду робити на травень ситуацію пізніше. На квітень немає, не бачу на квітень чогось серйозного. На травень подивлюсь. Ще пізніше. Розбирати все детально буду тільки по можливостям. Тому що важко вже ця тема заходить, втома, перевтома, втома від інформації, то втома від усього. Тому будемо дивитися, що буде. Давайте реагувати по факту на все. Не надрачувати. Бо, розумієте, нас надрочили на Великдень. Ось, на 20 квітня нас надрочили. Що ми маємо по факту? По факту ми маємо ось такий прикол з перемир'ям.
Ось у Харкові немає тривог. Серйозно, немає. Ось вам те, що ми маємо. Тому надрать робити завчасно ні в жодному разі не треба. Воно все змінюється на ходу. У мене були розклади на Великдень, я їм дуже дивувалась, що воно якось не йде мені активності гімна, всього активного. Ось результат. Я дуже здивована, що воно мені випадало. Я не до кінця розуміла, як це. Що буде далі? Тут питання. Дивитись вже буду завтра. Можливо, якщо буде бажання, бо в мене пропадає бажання робити всі ці теми. Якась безглуздість. Виходить просто безглуздість, політична гра, де ми всі пешки, нам просто приймати те, що є, реагувати на те, що відбувається. Не більше.